Если можно, представьтесь, пожалуйста.
Начальник сектору дізнання відділення поліції номер один міста Світловодськ Олександрійського районного відділу е, поліції, майор поліції Задонов Віктор Павлович.
Дуже приємно. Е, Павлович, дивіться, така ситуація. Я шістнадцятого числа е, писав заяву про злочин, е, то, що Т Ц К надали е, відео до суду, бо був розгляд сьомого числа. Надали до суду неповний об'єм відео.
Да.
Ви ж пам- пам'ятаєте цю ситуацію.
Да.
Е, то есть, в той же ж день було внесено до Є Р Д Р по е, статті триста п'ятдесят вісім.
Да. Так.
От у мене питання, а чого триста п'ятдесят вісім? Я, дивіться, я вам розкажу, а ви скажете.
Угу.
Дивіться, я, коли дзвонив в поліцію через сто два, жодного слова я не казав, що подробка документів. А триста п'ятдесят вісім – це подробка документів.
Ну.
Я просив, щоб було внесено Є Р Д Р триста вісімдесят четверта стаття.
Угу.
Це різні статті.
Угу.
Так, идем дальше. Значит, две недели, то есть, точніше, пятнадцать дней, э, ви справу закрили.
Да.
Понимаете?
Так.
То есть, э, закрыли правильно, э, то есть неправильно. Э, по факту то подробка документів то нема. Нету. Ну, почему вы открыли справу вообще по триста п'ятдесят вісім? Вот меня цікавить, щоб закрити її через дві недели.
Що закрити? Ну ви ж звернулись з заявою.
Ну ви ж закрили ж.
Ну, ви, бо немає складу злочину в підробці документів.
Так, а хто сказав, що є там подробка документів? Я сказав?
Ну так ви зверталися ж із заявою. Ну, тел- те- телефонували.
А можете мені показати цю заяву, що я написав, е, що там подробка документів? У мене в витягі написано, що вели суд обман. А це триста п'ятдесят вісім.
Да.
Е, Павлович, це ж різні статті. Чому ви так зробили? Ну, конкретно ви.
Ну, ви звертали, чи це конкретно я? Конкретно вносив е, дізнавач. Я підтверджував, реєстрували, проводили досудове розслідування.
Ну, откуда ви взяли, що це е, подробка документів? Я казав, є якісь докази. Ну, откуда ви взяли це все? Ну, чи так, з воздуха, а давай триста п'ятдесят вісім.
Ви не згодні з кваліфікацією, ви можете написати клопотання.
Так я ж, послухайте, Павлович,
Судя з тих матеріалів, які були надійшли і зареєстровані, вбачалося е, склад злочину триста п'ятдесят восьмої.
так, який матеріал?
Ну, які матеріали?
Ну, який? Покажіть мені, де я написав?
Ваша, ваша заява і.
Де? Покажіть, де написано.
Так ось матеріали. Ви будете ознайомлюватися? Ну, ознайомлюйтесь.
То, звісно, буду я знову. Ну, я...
Ні, ну підождіть, те, що ви пишете. Ви пишете, що е, о, людина звертається з заявою, а правову кваліфікацію вже надаємо хто?
Ви.
Ну, і правильно, да.
Правильно. А це правильна кваліфікація. Я тридцять першого числа Е, Павлович, дивіться, тридцять.
Ну, а як? Є люди, що пишуть заяви про такий злочин, який взагалі якого не існує навіть у Кримінальному кодексі, але ж треба відомості внести і провести досудове розслідування.
Так, добре. Так яка причина, що ви несли?
Будете знайомитися?
Ви, да, щас, е, Павлович, у мене цікаво, откуда ви взяли, що триста п'ятдесят вісім?
Якщо ви вважаєте, що наші дії якось незаконні, чи ми своїми діями порушили ваші права, ви ж любі наші дії можете оскаржити в суді.
Так воно ж вже є, воно ж вже ж на суді, ви ж знаєте.
Ну, я знаю, мені відомо, да.
Ну так і дуже добре, що відомо.
Да.
Ви ж не приходите на суд.
Так а що, мене викликали?
Е, ну, дізнавача викликали, прокурор не приходить.
Ну, дізнавач на лікарняному.
Так, е, подождіть, Павлович, дивіться, давайте так.
Я за прокурора не відповідаю.
Я тридцять першого числа е, був на прийомі у прокурора.
Да.
Так, я заявляв за перекваліфікацію. Тобто це неправильно ви надали кваліфікацію.
Ну.
Це я заявляв, тобто сказав це, все зафіксовано.
Так. Да.
Е, Значить, дивіться, і тридцять першого числа, той же ж день вечором закрили справу.
Ну.
Ну, понимаете, ви кажете, що звертав. Я звертався до, пан- е, до прокурора.
Так.
Так, ви ж в курсі діла, чи ні?
Ну, ну я що ж, я прокурорів не контролюю.
Ну, от бачите, я ж не кажу, що ви контролюєте.
Ну, звертались, хорошо.
Ви, я кажу, що, що ви знаєте цю ситуацію чи не знаєте. Я вам розказую, що я обращався. Потому, почему? Тому що це неправильна кваліфікація. Це ви спеціально так зробили. Це моя думка.
Ну, це ваша думка, так.
Ну, а, а я просил, вы же, ж, есть в материалах, есть сто два, когда я звонил. Я просил триста пятьдесят, триста восемьдесят шесть, не назначено.
Не зазначено конкретно статтю, яку ви просили.
Так там же ж, вы, Павлович, когда вы звоните через сто два, оно записывается.
Да.
Ну так прослухайте, що я просив.
Ну, так і все, що записується, все, що ви повідомляєте, е, складається про це електронний рапорт, який в подальшому е, лягає в основу документа, і він роздруковується, і все, що ви сказали, там написано.
Так, так. Е, Павлович, так подивіться витяг. Є ж у вас витяг?
Я дивився, і витяг, і рапорт.
Ну, що там написано?
Ну, яка, ви будете знайомитися?
Там же ж написано, да, там же ж написано, що вели суд обман.
Я читав, ви будете знайомтесь?
Де тут підробка?
Так. Ну, ви не згодні, ви можете оскаржити мої дії.
Так не згодний, тому що ви тут мутите, щось там прикриваєте, понимаєте? Вам же ж, Павлович, прийдеться за це все відповідати. Ви ж розумієте це?
Будуть всі за все відповідати.
Рано це чи пізно ви будете відповідати.
І ми відповідати, і ви відповідати. Кожен буде відповідати за свої вчинки.
Конечно. Только вы сейчас откровенно нарушаете закон.
Е, У вас які питання? Конкретно які до мене питання?
Сейчас буду ознакомливаться материалом.
Ознайомтесь.
Ну все.